Добрий день! Сьогодні з вами поговоримо про те, як працюють органи чуття. Пригадаємо, як організована нервова система від нейронів до органів, що таке рефлекси і які вони у людини. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, на які сигнали зовнішнього і внутрішнього середовища реагує наш організм, скільки в нас видів чуття, як працюють органи чуття. Як відомо, для будь-якого організму, а отже і людського, характерна подразливість. Ця властивість забезпечує йому різноманітні чуття, завдяки яким людина усвідомлює сприйняті явища навколишнього світу. Наприклад, зір забезпечує сприйняття різноманітних предметів, їх кольору, форми, величини, відстані до них, взаємного розташування предметів у просторі, рухи живих і неживих тіл. За допомогою зору людина сприймає і розрізняє графічні сигнали, букви, числа, малюнки тощо. Безліч звуків, які нас оточують, їх багатство і різноманіття можна пізнати завдяки слуху. Без нього спілкування між людьми, між людиною і природою суттєво обмежене. Слух разом із зором попереджає про небезпеку. Такі ознаки предметів, як форма, твердість чи м'якість, характер і температура поверхні ми пізнаємо завдяки дотику. Смак допомагає людині визначити якість їжі, сприяє виділенню апетитних соків і проходженню процесу травлення загалом. За запахом людина відрізняє недоброякісну їжу, вловлює появу в повітрі шкідливих для її здоров'я домішок. Запах дає можливість відчути різноманітні позитивні емоції, насолоджуватись ароматом квітів, свіжого повітря тощо. Прямоходіння, регуляція рухів, обертання тіла, можливість за умови утримання рівноваги. Органи чуття – це органи, які містять рецептори, закінчення чутливих нейронів або спеціальні клітини, що сприймають сигнали й утворюють нервові імпульси, які надходять до нервової системи. Очі – це органи зору. Зір – це здатність бачити форму, розмір та колір навколишніх предметів, а також орієнтуватися серед них. Будова ока людини. Це вії під номером один, брови під номером два та повіки під номером три. Захищають око від пилу, яскравих променів, вітру тощо. Забарвлення райдужки під номером п'ять визначає колір очей. Отвір у райдужці зіниця номер шість може змінювати діаметр, регулюючи стільки світла надходить всередину ока. Прозора рогівка під номером чотири розміщена спереду ока, через неї Першу проходить світло всередину ока. Кришталик номер сім, подібний на маленьку лінзу. Око всередині заповнене драглистим, прозорим, склистим тілом номер вісім. У сітківці номер дев'ять розміщені рецептори, що перетворюють світло на нервовий імпульс, який проходить до головного мозку завдяки зоровому нерву, який зображений під номером десять. Вуха – це органи слуху. Слух – це чуття, що забезпечує сприйняття звукових коливань. Завдяки вушній раковині звукові хвилі потрапляють далі у зовнішній слуховий прохід. З зовнішнього слухового проходу звукова хвиля рухається до барабанної перетинки і зумовлює її коливання. Далі відбувається коливання слухових кісточок. Потім коливання мембрани завитки, у якій є рецептори. І кінцевою ланкою є проведення нервових імпульсів по слуховому нерву до певної частки кори великого мозку, де відбувається передача слухової інформації. Ніс – це орган нюху. Це чуття, що спеціалізується на сприйнятті хімічних подразників і формуванні специфічного відчуття запаху. Пахучі речовини контактують з війками нюхових рецепторів, подразнюючи їх. На мембрані цих рецепторів містяться особливі білкові молекули, здатні взаємодіяти з певними молекулами пахучих речовин. Якщо форма молекули пахучої речовини підходить до структури білків, як ключ до замка, то між ними відбувається хімічна взаємодія. Мембрана рецепторної клітини збуджується, виникають нервові імпульси, звідси вони надходять по нюховому нерву до кори головного мозку, де й виникають відповідні нюхові відчуття. Це найкоротший зв'язок головного мозку з навколишнім середовищем. Язик – орган смаку. Смак – це сприйняття смакових властивостей речовин, які надходять у ротову порожнину. Спеціалізовані клітини або смакові клітини розташовані у смакових цибулинах, що входять до складу смакових сосочків, виростах слизової оболонки язика, а також на стінках глотки і м'якого піднебіння. Основу смакової цибулини становлять опорні клітини. Вони формують смакову пору, у якій містяться смакові ворсинки рецепторних клітин. У ротовій порожнині смакові клітини розміщені нерівномірно. Ці рецептори спеціалізуються на сприйнятті різних смакових подразнень. Наприклад, корінь язика найбільш чутливий до гіркого, його бічні краї – до кислого і до солоного, а кінчик язика – до солодкого.
Шкіра є органом дотику, температури та болю. Дотик – це сприйняття форми, величини, щільності, температури різних предметів. Сприйняття температури здійснюють два види терморецепторів – холодові і теплові. Больові рецептори – це головний тип рецепторів шкіри. Розглянемо, які види рецепторів є у шкірі. Диски Меркеля – вони сприймають інтенсивність тиску, тільця Мейсера – швидкість, колби Краузе – холод, тільця Руфіні – дотик, тиск, тепло, тільця Фатера Пачіні – тиск, вібрацію. Вільні нервові закінчення сприймають швидкість та біль. Вестибулярний апарат – це є орган рівноваги. Він відповідає за орієнтацію тіла, зокрема голови людини, відносно сил тяжіння, а також сприйняття прискорення в різних напрямках, обертання навколо осі і тісно взаємодії із зором і м'язовим чуттям. Вестибулярний апарат анатомічно пов'язаний із внутрішнім вухом і складається з круглого та овального мішечків і трьох півколових каналів. Півколові канали виконують такі функції. У порожнинах мішечків розташовані занурені у драглисту мембрану рецепторні клітини з волосками, які сприймають тиск кристаликів, кальциту, отолітів. Круглий і овальний мішечки. Півколові канали розташовані в трьох взаємно перпендикулярних площинах, що дозволяє сприймати будь-які рухи головою. Рецептори волоскові клітини розташовуються в розширеннях каналів, ампулах. Їхні волоски сприймають рух рідини в каналах, зумовлений її інертністю. У результаті їх механічного подразнення збуджуються рецептори і збудження передається в центральну нервову систему. Узагальнимо. Щоб розпізнавати різноманітні сигнали з навколишнього і внутрішнього середовища, в нас є органи чуття. Є п'ять основних органів чуття. Це зору – очі, слуху – вуха, смаку – язик, нюху – ніс, дотику – температури болю – це шкіра. Органи чуття – це органи, які містять рецептори, закінчення чутливих нейронів або спеціальні клітини, що сприймають сигнали й утворюють нервові імпульси, які надходять до нервової системи. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте зображення і визначте, які органи чуття беруть участь у сприйнятті зображених об'єктів. Домашнє завдання – опрацювати тему «Як працюють органи чуття». Бажаю вам успіхів у навчанні та гарного настрою. До побачення!